Ну але знову ж таки, ми то злили 58 доларів, але наш банк складає 1001 долар. Що було на початку 200 доларів, зараз вже дев'ятий день експерименту 1001 долар.
І так як Tether позиціонує себе як корисна екосистема, а не сигнальний продукт, у нас в ком'юніті дуже багато різних навчальних матеріалів, стрімів більше на 25 годин, і також дуже багато робочих напрямків, такі як ланчпули, скальп альти, скальп BTC ефіра, інтрадейт, спекулятивний спот, інвест і маркет динаміка.
Market Dynamic дуже класна і прибуткова ніша в трейдингу. Що таке Market Dynamic? Це не теханаліз, не RSI, це коли ти реально торгуєш подію без всяких теханалізів.
Цю гілку веде окремий трейдер, непоганий результат, а також інший трейдер веде опціони. І якраз ми на 12-й день зупинилися на опціонах, так як в віпсі це як окремий напрямок.
Знаєте, я міг ще перевірити цей market динаміка, але знову ж таки, в мене концентрація на скальп, а також була концентрація на опціони. Плюсаніть, якщо вам буде цікава тема market динаміка, зараз про опціони.